Акробатика, жонглювання, балансування, фокуси й навіть трюки з вогнем на справжній арені цирку. Артисти незвичайні. Це учні Ужгородської школи-інтернату для дітей з порушеннями слуху. Усім цирковим премудростям навчилися за чотири дні.
Найбільше сподобалося балансувати і різні прийоми з вогнем. Я в минулому році приймав участь у цьому проєкті, мені дуже сподобалося. А коли цього року приїхали артисти нас навчати, то це дуже приємно, бо діти трішечки забувають про війну в Україні. Загалом мені все сподобалося, все було класно.
Унікальний проєкт «Цирк зірок» в Ужгороді проходить вдруге. Безоплатні майстер-класи проводять артисти цирку «Солуна» з Німеччини на чолі з керівником Біргером Кохом.
Dabei waren.
Є різно, тому що є діти, які були прошлого року тут з нами.
Die konnten sehr davon profitieren, dass sie vieles schon kannten.
А вони були такі, як главними, бо вони казали, що я вже знаю більше, як ти. Так що давай, не умничай.
Und sie haben die kleineren Kinder, die das noch nicht kannten,
А ми мали, діти малі, які по перший раз ще були тут, і це нічого не знали і нічому не розуміли.
an die Hand genommen und ihnen gezeigt, wie es funktioniert.
А було потрібно взяти їх за руку, під руку і показати, що потрібно повторяти.
Мета ініціативи – допомогти дітям перезавантажитися, відволіктися, знайти нових друзів і відчути, що вони можуть все, каже ініціатор проєкту Едуард Бураш.
Прошлого року це було по перший раз, як до мене зверталися мої друзі з, з Східної Бельгії і з Німеччини, в містечку Ойпен в Бельгії, в містечку місті Ахен в Німеччині, потім що е, підготовили проєкт, який має, е, якого цілю є допомогти дітям з, з постраданням з наслідку війни, війнового конфлікту е, тут, на Україні, але і в, в Словаччині, тому що ми маємо більше сорок тисяч дітей з України, які прийшли внаслідку війни до Словаччини.
Участь у проєкті взяли сімдесят учнів інтернату. Хтось з цирковим мистецтвом познайомився торік, а для когось цей виступ – дебют на сцені. Директорка закладу каже, ініціатива позитивно впливає і на виховний процес, і на емоційний стан школярів.
І ця співпраця дає дуже хороші результати в плані і навчально-виховного процесу в нашій школі, тому що діти зацікавлені. І якщо ми кажемо, що буде погана поведінка, ви не будете брати участь у цирковій програмі, то їх це підштовхує до хорошого навчання, до гарної поведінки. І це сприяє кращому вихованню наших дітей. Це впливає не тільки на їхнє виховання в плані дисципліни, але і в такому всебічному розвитку.
Діти вчилися цирковому мистецтву упродовж чотирьох днів на базі Падіюну, а вдома продовжували відпрацьовувати трюки.
Цей цирк надзвичайно дуже вплинув на них в тому, що вони розкрилися себе, вони стали більш відкриті, посміхнені вони стали. І вони, коли приходили додому, вони показували, які вони трюки робили. І це надзвичайно так цікаво було.
Цирк зірок – це не лише виступи й оплески. Це емоції, віра у власні сили й справжня радість для дітей, які чують серцем, переконані організатори заходу. Тож планують співпрацю з німецьким цирком «Солуна» продовжувати й надалі.